Ти що, йдеш клітку свою мить? Ну да, стільки там насипав, що вже пора. Я б тобі, звісно, порекомендувала інші засоби для миття. Ну, але якщо вже знайшов ті серветки, ну ладно. А що ти будеш мити? Куди ти преш? Хазяйственний. Оце все, що знаходить, заносить собі в клітку. Ну, не з першого разу вийшло, подумаєш. Щас, ще разок. Настойчивый парень. Тягне. Давай, Джекочка, я в тебе вірю. Конечно, треба мить. Конечно, брудна клетка. Давай. Отак, умничка. Все. Пішов мити.